Вітаю! Мене звати Марина, і я буду вести вас за курсом «Ранкова йога. Практика на 30 днів». Цей курс для тих, хто хоче зарядитися енергією на весь день та почувати себе комфортніше та впевненіше. У процесі навчання ви покращите свій фізичний та емоційний стан за допомогою простих вправ. Вже після першого заняття ви побачите позитивні зміни. А в кінці курсу, через 30 днів, ви станете бадьорішими, витривалішими та гнучкішими. Ідеальний студент цього курсу – це той, хто готовий присвячувати щоранку хоча б 10-30 хвилин своєму здоров'ю. Жодних спеціальних навичок для проходження курсу вам не потрібно, лише бажання реалізувати свій потенціал. Перейдіть за посиланням в описі під цим відео. Там, у відкритому доступі, ви знайдете уроки та деяку корисну інформацію. Буду рада бачити вас на заняттях.